Виконуємо номер тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Запиши в метрах. Завдання перше – дев'ять дециметрів, завдання друге – сімнадцять цілих три десятих дециметра, завдання третє – дев'ять сантиметрів, завдання четверте – двадцять три цілих вісім десятих сантиметрів, завдання п'яте – сім цілих вісім десятих міліметрів і завдання шосте – сто двадцять три цілих чотири десятих міліметрів. Приступаємо до виконання. один метр дорівнює десять дециметрів. один метр дорівнює сто сантиметрів. І один метр дорівнює тисячі міліметрів. Завдання перше. дев'ять дециметрів. Для того, щоб записати дев'ять дециметрів у метрах, нам необхідно дев'ять поділити на десять. Переносимо кому на один знак вліво. Маємо нуль цілих дев'ять десятих метрів. Завдання друге. сімнадцять цілих три десятих дециметрів. Запишемо в метрах, поділимо на десять. сімнадцять цілих три десятих поділити на десять. Переносимо кому на один знак ліворуч. Маємо одну цілу сімдесят три сотих метрів. Завдання третє. дев'ять сантиметрів. В одному метрі сто сантиметрів. Тому для того, щоб записати дев'ять сантиметрів у метрах, поділимо дев'ять на сто. Переносимо кому на два знаки ліворуч. Маємо нуль цілих дев'ять сотих метра. Завдання четверте. двадцять три цілих вісім десятих сантиметрів. Поділимо на сто. двадцять три цілих вісім десятих поділити на сто. Переносимо кому на два знаки ліворуч. Отримали нуль цілих двісті тридцять вісім тисячних метра.
Завдання п'яте. сім цілих вісім десятих міліметрів. В одному метрі тисячу міліметрів, тому для того, щоб записати сім цілих вісім десятих міліметрів в метрах, поділимо сім цілих вісім десятих на тисячу. Переносимо кому на три знаки вліво. Не вистачає цифр, дописуємо ліворуч нулі. Отримаємо нуль цілих сімдесят вісім десятитисячних метра. І завдання шосте. сто двадцять три цілих чотири десятих міліметрів. Поділимо на тисячу. Переносимо кому на три знаки ліворуч. Отримаємо нуль цілих одна тисяча двісті тридцять чотири десятитисячних метра. Ми записали в метрах. Номер тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять виконано.